Околиці села заїхала красуня весна, і назустріч прийшла зла, непривітна зима. Почали вони сперечатись, довго тривала суперечка, ніхто не міг вирішити, кому залишатись, а кому йти геть. Вирішили вони поборотися силою.
Злізла весна із коня і почався двобій. Можливо, цю перемогу буде вирвати далі. Якщо до вечора стане тепліше, перемогла весна, а якщо холодніше, то зима.
Вже сонце над землею, що новий день то вище, вже північний вітер лютий, не так завчично свище. Зима хоч і бореться, але сьогодні без сили, тому що весна прокинулась, відкривши очі сині.
Чекаємо, що сонечко загляне в віконечко, соловейко в гай нам пісню заспіває.
Та хто се сміє посеред зими про спінення птаха пригадати? Бач, що захотіли, сонечка тепла їм подавай. Зараз як снігу намету, віхору нанесу, бо ще сили свої маю.
Доброго дня, зимонько.
Ти хто така? А як посмів підійти до мене? Зараз я на тебе як росу напущу.
А я дівчинка тепленька, провесниця весни, і хочу зимоньку лютую, хустовиці залякуюся, та не нарікати тобі і мені, бо вже повітря пахне весною, і ось-ось пропаде твоя сила. Подивіться, дівчатка, вже вирушили в ліс весну шукати. Привіт, дівчатка, а куди ви поспішаєте? Весну шукаємо. Весну шукаємо чи не? Весну шукаємо, ходімо з нами.
Вийди, вийди, сонечко, на квіткове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, там маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються, там вони граються, тебе дожидаються.
Добрий день, друзі, а куди ви поспішаєте? Весну шукаємо, чи не бачили ви весну чарівниці молодої дівиці?
Бачу, за високими дубами, за глибокими снігами весненька походжає, квіти, трави розсіває і сюди вже повертає. А ви, дівчатка, заспівайте весну просто.
Красну і закликайте.
Прийди, весно, прийди, прийди, красна, прийди, принеси нам всім тепла і для всіх людей добра.
А ось і я, весна красна, води вступає, сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Я весна, весняночка, весняночка, співаночка, край доріжки зупиняюся і до діток привітаюся.
Весна, весна, наша красна, а що ти нам принесла?
Принесла я вам тепло, гарним людонькам добро, на дерева цвіти, на поля жито, на дівчаток красу, а на хлопчиків сили, щоб росли міцніли.
А кого ти нам весенька привела?
Привела вам струмочок дзвінкий та пролісок ясний.
Я перша квіточка весни, я проліткові з весною в гості. Я перша квіточка весни, я проліткові цвіт, перейшовся зі мною світ і знов спився світ. У мене очі голубі, такі, як небо синє. З весною в гості я прийшов, зустрів сонце цвіт.
Цілу зиму я спав, на тепло чекав, а тепер прокинувся, зразу бігти кинувся. Дзвінко заспівав: я струмочок весняний, а я струмочок голосний. Поспішаю я до річеньки, весни сестриченьки.
Ой-ой-ой-ой-ой, яка ти в нас хорошенька. Треба мені всі свої сили зібрати, щоб з тобою до бою стати. Брови як насуплю, віхор на... Ой, і вітер з морозом повіє. Все скрізь загине, рятунку не буде, під снігом все буде, замерзне, заніміє. А я засміюся, то сонце засіяє, прокинуться квіти, і луки, ліси, і поля, усе зацвіте і заспіває.
Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо, друзі, не сваріться, швидко помиріться, ми заплещемо в долоні, ми станцюємо у колі, виставляйте каблучок, буде дружній наш танок.
Всі ми зиму проводжали, ми на весну зустрічали, і у цей чудовий час дівчатка українки привітали, прийшли до нас.
Спасибі тобі, Боже, що з зимою попрощались, що весни діждались. Поможи нам, Боже, добрий час почати, весну закликати.
Прийди, прийди, весно, принеси нам жита, принеси нам цвіту, ще рясних квіточок, що сплести віночок.
А що ви нам, дівчатонько, принесли?
Я у церкві була і стрітенську свічку вам принесла. Вона має велику силу, оберігає від людей людську біду, а ще оберігає оселі від пожежі та грому.
А я теж у церкву ходила і воду освятила. Нею бабусю худобу напоїла, а дідусь оселю окропить.
Ну що ж, весно, ой, ну що ж, бачу, ви мене зовсім не боїтеся. Ну що ж, весно, ти мене берегла, збирайся у путь. Прощавайте, прощавайте і мене не забувайте. Через рік настануть холода, повернусь сюди я.